Всім привіт, друзі! Ви на каналі Golden Fish, з вами Влад. І дома мені в таку погоду не сидиться. Сильний вітер, дощ, температура повітря складає 9 градусів. І сьогодні нас на річці Південний Буг, я думаю, що чекає максимально важка рибалка. Не знаю, чи мого професіоналізму вистачить, щоб дійти від нуля, але покажемо вам все чесно, все як буде. Буде риба, не буде, спробуємо її зловити і спіймати. Зараз дощик втих, тому я взяв палку і вискочив зразу біля свого дому розпочинаю і далі по місцевості пройдуся, спробуємо з вами пошукати окунця і судачка. Всім приємного перегляду, розкладаюсь і будемо розпочинати. Пляж пустий. В цьому році ще такого не було. Ні одного дня, щоб не було людей. Тут ми зараз і розпочнемо рибалку. По комплектику у нас цертик, по комплектику у нас інбайт. Так як сильний вітер, у нас 0,3 ниточка, вже прозора водичка. Взагалі видно все. Осінь на підході. Тому можна більше в темні приманки впиратись. 0,16 флюрокарбончик від Дніпро свинець. Маленька американочка 4,0. І воду я опустив з корпика. Буде наша перша приманка. Контакт? Чи мені здалося? Певно, що здалося. Так швидко не може в такий день клювати риба. Будемо сьогодні експериментувати різні проводочки, щоб достукатись до тієї риби. Бо на її місці я би, так як і люди, лежав би вдома і нікуди не виходив би. Поки розпочинаємо з малих вагів, 2,5 грама вольфрамчик. Потім будемо переходити на більш дальні дистанції. Коли вітер нам сьогодні нормально провести приманку не дасть. Етап номер 2. Грузик 3,5 і активна приманка. Переміщаємося на дальнішу дистанцію.
Ух ти що! Ви поняли, да? Що це було тільки що? Дядько Сом, певно, що сів. І наш 0,20 флюрик каже нам до побачення. 0,16 каже до побачення. Йо-майо, ось, друзі, вам і далека дистанція. Нереально хороша риба, потужна покльовка, більш схожа до сомової або заліковий судак. І все. Третій етап дає результат. Хочеться взяти спінінг, буду вдарити, але піду прив'яжу 0,20 флюрик. <laughs> Збільшимося трішечки в діаметрі флюрика. На цій рибалці я два флюрокарбончика. Так як все сьогодні, всі умови проти нас, я поставив максимально тоненький діаметр, який в мене є, щоб достукатись до риби. Але бачите, ми успішно достукались, тому зараз це ми відправляємо назад, ставимо 0,20. Є, друзі, у нас перша рибка. Ось такий вимучений окунець на рейнсовського рачка. Важка рибалка. Друга покльовка у нас тільки. Друга покльовка у нас тільки. Висновки я зробив. Працюю по дальній дистанції.
Вагами 6-7 грам, приманками 2 дюйма. 2, 1,5, 2,5. Толочусь вверх-вниз. Поки безрезультатно. Сьогодні я певно, що окуня не половлю в такій погоді, тому ціль у нас все-таки буде судачок. Ну, поки я говорю про цю точку. А далі буде видно. Немає можливості працювати вагами 2-3 грама, ну ніяк. Сьогодні я їх не можу закинути. То це дуже ускладнює наші шанси на покльовку і наш облов точок. Була покльовка окуня. Є окунь у березі. Зараз спробуємо добрати. Якщо він дійсно на такій близькій дистанції, то є зараз можливість поставити 2 грама грузик і спробувати зловити його. Але питання в тому, скільки їх тут штук. Чудовий окунець на чудову приманочку. Переключився я 1,5 грама в ногах, тому що розумів, що тут є окунь. І ось цей окунь на такого скорпика у нас проклюнувся. Певно, що така риба буде тут в кількості одної штуки, але зараз ми ще це перевіримо. Важко одним грамом працювати. Інбайт при хорошій погоді на 0,3 шнурику якраз то 1,5 грама це його початок. Но не в цих умовах, що зараз. В цих умовах, що зараз, то потрібно грама 3. Але якось я роблю цю проводку.
Був, є, чи був, чи є. А, є, судачок маленький. Ось такий судачок. <laughs> Тут лілія і під лілією, бачите, рибка стоїть. Вже три рибинки спіймали. Ну, почти спіймали. Судачок. З першого закиду. <laughs> Повернувся я на точку. Ви поняли, яку точку. Там, де зійшов хороший. І ось такий судачок у нас підсів. Відразу на падінні взяв. Ну круто. <laughs> Аж приємно стало, але до берега не дотягнуло. 2 годинки назад тут обкидав всіма-всіма приманками і риби не було. Перейшли трішки далі. Бляха, там дід розложив 7 спінінгів. Я його 2 рази зловив. І все. <laughs> Мусимо йти далі. Але, бачите, точка запрацювала. Пройшло 2 годинки. Там, де нас всі здоровий зранку судак, чи то сом, я не знаю. Вот. Там я годинку потуцював. На різні приманки, нічого. Пройшло 2 годинки, я повертаюсь, і з першого закиду є у нас судачок. З другого, з третього закиду я ловлю 2 макушатника діда. І знов переходжу далі. Зараз там би було б тему половити, але дід зайняв саму козирну точку.
Судачила. Зняв застібку, щоб доловитися. І ось без застібки відразу з першого <laughs> закиду клює. Колись я знімав відео вам і розказував, що застібка без кльов'я грає велику роль. Так що якщо її забрати, то шанси у вас сильно збільшаться. Мілочовку без застібки на 1,5 грамах зловити реально. А от про грубу рибу, таку погоду, нам з вами є смисл забутися. Повезло. Водяний нам подарував одну покльовку, але я розкрив причину, чого у нас трапився зріз. Там ракушка, декілька закидів, флюр перетерся і він легко десь порвався. Що такі висновки, зараз повім. Після того я перев'язав 20-й флюр, зробив десь 3 закиди, дивлюсь, а флюр жорстко посічений. Ну, то більше за все, ну, все до кучки. Ракушка, 0,3 шнурик і 0,16 флюрик. Там мужик з лодки пішов на точку, де у нас зійшов здоровий судак. Туз. Обірвав я скорпика. Даю ще останній шанс судаку. Перекат вольфрамчик 5 грам. Останній, який у мене залишився, остання п'ятірочка. Викинув застібку, пасивочка. І ще такою комбінацією, друзі, пройдусь. Ну, тут в мене одна точка, тобто я ніде не ходжу. Вся рибалка знята на одному місці. Ще такою комбінацією я пройдусь зараз. Може, фартане. Буквально хвилинок 10 і все, і додому. Ось на цій точці ще покидаємо.
Відправимося додому. Пляж там, трошки за пляжем далі. Зустрів тільки що підписника на пляжі. Каже, що подивився моє відео і пішов, купив магазин спінінг. Маленький спінінг. Зараз буде у нього перша рибалка. Але не саму вдалу <laughs> погоду він вибрав для цієї першої рибалки. Але сам факт змотивував людину стати рибаком. Сумніваюсь, що буде ще покльовка, але спробуємо 10 хвилинок трішки в стороні покидати. Якщо поставити 1,5 грама вольфрамчик, то в ногах окуня можна зловити. Ну, це ж не цікаво, ви розумієте. Той, хто такий, як я, той розуміє, що інтересу в цьому нуль. І наловити окуня я можу піти на ту сторону, зловити там 30 штук і показати. Тут питання в другому. Питання в другому, як ловити в таку дебільну погоду і як спробувати заставити щось нормальне клюнути. Отакий відос має бути у нас. Ну, він не цілком склався так, як хотілося. Щоб витягнути того першого коня, то було б відео цікаве. То там дійсно була гарна рибина. Я дома щас подивлюсь там по камері, як воно, але по руці, бляха, такий контакт. Ось і все. 3 годинки позаду. Риби, як завжди, в Бугу вистачає. Щоб її ловити, вам потрібно ставити 1,5 грама вольфрамчик грам, маленьку приманочку. І з кожної точки ви будете з рибою. По великій рибі, на жаль, трішки нам не повезло, але вона тут також є. Но до неї потрібний підхід. А підхід до неї потрібно робити так, як я показував. Розпочинати з берега, з середньої дистанції, з дальньої, шукати, підбирати. І тоді ви зможете її спіймати. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка. І ми полетіли додому.